В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Знову, Господи, ми дякуємо Тобі за цей чудовий день, що ми можемо разом бути з Тобою, Господь, і можемо разом спілкуватися навіть через телеекран, чи у Фейсбуці, чи в Ютубі, тому що Ти, Боже, дав можливість нам створити такі важливі засоби комунікації. Ти благословив наш розум, Ти просвітив нас, тому що в Тобі все абсолютно, настільки, наскільки людина може відкрити свій розум, Ти даруєш, Ти пропонуєш нам нові можливості, але ми все це маємо використати на Твою славу. Тому дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути разом. Дякуємо Тобі за цей осінній день і за кожну хвилину нашого життя. І дякуємо Тобі за наших героїв, які нас захищають, незважаючи на оцю страшну атаку на нашу Україну сатанинських сил, все-таки разом з Богом ми стоїмо, ми вистоїмо. І ми продовжуємо з вами йти сторінками наших чудових пророків. І в першу чергу ми читаємо пророка Ісаю. Пророк Ісая говорить про те, що прийде син. Прийде той, хто врятує із темряви людей. В чому полягала темрява? В тому, що людина поклала собі за основу свого життя поклоніння різним ідолам, поклоніння багатству, так званий гедонізм заполонив всі сфери життя тогочасних держав, керівників. Всі хотіли мати дуже багато, будувати великі споруди, пишатися тим, що вони найсильніші у світі володарі, але найважливіше, що забували про те, що вони всі залежні від Бога. Одним із великих керівників держави Асирії був цар, який хотів завоювати весь світ, і в результаті тому, що відпали люди від Бога, в тому, що вони забули про свого Творця і поклонялися ідолам, Бог допускає, Бог ніколи не карає. Але Він допускає, що один із великих царів тогочасного світу завоює навіть ізраїльську державу. Про це говорить пророк Ісая. Люди, наверніться до Бога. Знайдіть стежку правдиву, якою ви йдете. Прийде час, коли народиться син могутній у діви, який буде благословляти всі народи. Це буде син Божий. Він дасть вам правду і істину. І говорить пророк Ісая, зрозумійте всі і покоряйтеся перед цим всемутнім Богом. Нікому не покоряйтеся. Всі володарі, вони і ніщо. Прийде час, вони постаріють і відійдуть до своїх предків. З чим вони прийдуть туди?
Один із великих мислителів тогочасного світу, грецький філософ Діоген, жив у Афінах. За 300 років до народження Ісуса Христа він дуже гарно дав таку для нас можливість роздумувати про сенс нашого життя, незважаючи ні на кого, і навіть одного із найвеличніших володарів, Олександра Македонського, який прийшов до нього і сказав: що хоч проси в мене, я тобі дам. І Діоген відповів: ти заступаєш мені сонце, тому що я хочу бути в променях цього Божого творіння, а ти став і мені пропонуєш нікчемні багатства. І Олександр відійшов і зрозумів, що в цьому світі найважливіше є жити згідно Божих велінь в той час, коли ти живеш. Тією істиною, яку зараз Бог нам пропонує, цим моментом істини, в якому ми живемо. І коли ти тішишся і радієш того, що Бог тобі дав, тобі не треба більше нічого. Тому що Господь тобі дав здоров'я, дав тобі можливість жити у хатині, в квартирі, де завгодно. Дякуй за це йому. Тобі більшого не треба. Бог тобі дасть, не правитель, не керівники різних держав, але Господь. І тому пророк Ісая говорить: зрозумійте, народи, покоряйтеся одному Богові. Ніхто не такий сильний, немає ідолів, немає різних образів Божих, немає творіння, яке б могло захистити нас і затемнити вплив Бога. Тому, Господи, благослови нас пізнати цю силу у словах пророка Ісаї, пізнати, наскільки Ти могутній і наскільки ми без Тебе не знаємо, що робити. Без Тебе ми, Господи, просто сліпі, ми можемо блукати, ми можемо думати, ми можемо себе підносити, але прийде час сказати: Господи, упокори нас. Бо тільки ті, хто підкоряється Тобі, достойні бути дітьми Божими і мати благословення і жити з Тобою в радості і в щасті. Амінь. Ми знову з вами продовжуємо читати книгу пророка Ісаї, який жив більше як за 700 років до народження Ісуса Христа. В той час люди завойовували інших людей, вбивали, нищили, завойовували держави, і в цьому полягала велич володарів. Ми продовжуємо читати, тому що нам треба проаналізувати події сьогодення, 21 століття. Людина та сама. Знаєте, що ми стали більше комунікабельними, більше якось такими культурними, цивілізованими, але в сучасному суспільстві хіба немає воїн, хіба люди не вбивають один одних? І ми є свідками цього, коли на нашу землю напали вороги. Що нам робити? Господь сказав мені: візьми велику таблицю і напиши на ній розбірливими словами.
Магер Шалал Хашбас. Візьми мені надійних свідків, священника Урію та Захарію, сина Єверехії. І приступив я до пророчиці, вона завагітніла і породила сина. І сказав мені Господь: назви його Магер Шалал Хашбас. Перше, бо ніж хлоп'я навчиться вимовляти тато і мамо, понесуть скарби Дамаску і луп Самарії перед царем Асирійським. І заговорив Господь знову до мене, кажучи: за те, що цей народ ні за що вважає тихий Шилоах води і тремтить перед Реціном та сином Ремалії, нашле Господь на нього могутні і великі води ріки, вона прибуде в усіх своїх руслах і виступить з усіх своїх берегів. Вона залє Юдею, затопить, пройде через неї і сягатиме по саму шию, а розпостерті її крила вкриють усю ширину землі твоєї, Еммануїле. Говорить про 722 рік до народження Ісуса Христа, коли прийде Асирія і повністю знищить тогочасну частину Азії. Це і Сірія, це Самарія, це і Юдея, Єрусалим. Знайте ж, народи, та тремтіть, вважайте всі далекі землі, озбройтеся та тремтіть, задумайте задуми, та вони не вдадуться, давайте накази, та вони не здійсняться, бо з нами Бог. Ось що говорив мені Господь, коли його рука мене схопила, і коли він указав мені не доходити дорогою цього народу. Не називайте змовою всього, що цей народ за змову вважає. Не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтеся. Господа сил, його шануйте як святого, його ви маєте боятися, перед ним маєте тремтіти. Він камінь спотикання, скеля падіння для обох домів Ізраїля. Він сіть і пастка на мешканців Єрусалима. Багато з них спотикнеться, впаде і розіб'ється, заплутається в сіті і впіймається. Я заховаю це свідчення, я запечатую це об'явлення в серці моїх учнів. Чекаю Господа, що закриває обличчя своє від дому Якова, і на нього уповаю. Ось сам я і мої діти, що їх ти дав мені, Господь, ми знаки і прообрази Ізраїлі від Господа сил, що перебуває на горі Сіоні. Супроти ж поради питай, мовляв, тих, що мертвих викликають, та знахарів, що харамаркають та мимрять, то хіба ж народові не питати свого Бога? Хіба ж мерців про живих питати, щоби осягнути науку і свідоцтво? Коли ж вони не так говорять, то будуть немов той, хто для кого немає світанку.
Отже, говорить пророк про те, що буде наступ інших народів, тому що люди забули про правдивого Бога, звертаються до знахарів, звертаються до тих, які викликають мертвих, щоб спитати, що будуть робити живі. Цього не можна робити нікого. Не можна запитувати з мертвих, тому що це є гріх страшний, викликати духів. Ми не говоримо з духами тих, які відійшли від нас, померлих, але ми тоді розмовляємо з демонами. І хто це робить чи має намір робити, повинні схаменутися, залишити цей страшний гріх. Ми маємо звернутися, говорить пророк, до одного єдиного Бога, бо Він є скеля, і Він може бути каменем спотикання, коли ми забудемо про нього. І буде він блукати по землі пригнічений та голодний, і з голоду буде лютувати та царя свого і Бога проклинати, погляне вгору, подивиться на землю, а там лише горе і морок, і темрява густа. Але ця тьма тьмена розійдеться, і не буде більше темноти в країні, де було горе. Як за минулих часів принизив він землю Завулона і землю Нафталі, так в майбутньому прославить приморську дорогу, Зайордання, Галилею поганську. Народ, що в пітьмі ходить, узрів світло велике, над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Помножив єси їхні радощі, веселощі побільшив єси. Вони радіють перед тобою, як радіють під час жнив, як звеселяться, коли здобич паюють. Ярмо бо розтрощиш, що над ним тяжіло, палицю на плечах у нього і тростину його посіпаки, як за часів Мідіяна. Бо все взуття піхотинця під час битви, всякий плащ, облитий кров'ю, піде на спалення, вогнем буде пожертий. Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я, чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Хто це буде? Ісус Христос. Пророк Ісая говорить про народження Сина Божого, пропаде пітьма. Ті всі вороги, які воювали проти святого народу, відпадуть від нього, будуть знищені. Але важливо, щоб ми повірили в того, про кого пророкує пророк, щоб збільшити владу в безконечнім мирі на престолі Давида і в його царстві, щоб його утвердити, укріпити справедливим судом віднині і повіки. Ревність Господа сил це чинить.
Господь послав до Якова слово, і воно в Ізраїлі впало. Увесь народ його розуміє, Єфраїм і мешканці Самарії, що згорда і з набундюченим серцем кажуть: упала цегла, збудуємо з каміння, вирубано з сикомори, заступимо їх кедром. Але Господь підняв на нього його супостатів і збудив його противників, Арама зі сходу, а филистимлян із заходу. І пожирають вони Ізраїля повним ротом, але по всьому тому гнів його не відвернувся, його рука не піднята. Та все ж таки народ не повернувся до того, хто його бив, і не шукав Господа сил. Тоді Господь відтяв Ізраїля одного дня голову і хвоста, пальму і тростину. Старець і знатний – то голова, а пророк, що навчає неправди, то хвіст. Провідники цього народу зводять його з дороги, і ті, що дали себе звести, загинули. Метафорично так пророк говорить про тих неправдивих пророків, лжепророків, в яких ціль особисті амбіції – здобути славу, владу, гроші, щоб мати можливості жити на цьому світі, але прикриваючися іменем Бога. Тому пророк і картає їх. Провідники цього народу зводять його з дороги, і ті, що дали себе звести, загинули. Тим-то не матиме Господь утіхи з його хлопців над сиротами і вдовицями його не буде мати жалю, бо всі вони безбожні і злосливі, на устах у кожного безглуздя. Але по всьому тому гнів його не відвернувся, його рука ще піднята, бо злоба розгорілась вогнем, що пожирає тернину і голоди колючі, та палить нетри в лісі, що аж стовпами дим іде вгору. Гнів Господа сил спалив землю, і народ став здобиччю вогню. Ніхто не щадить і брата свого. Гризуть направо і все голодні, їдять наліво та не ситі. Кожен їсть тіло ближнього свого. Манасій Єфраїма, Єфраїм Манасію. Обидва разом проти Юди. Але по тому всьому гнів його не відвернувся, рука його ще піднята. Біда і проблема тогочасних людей, Ізраїля і Юди, що вони воюють один проти одного. Брати, які не задоволені своїм життям, які завжди свої цілі ставлять вище від добра інших людей, які забули про своїх братів. І тому прийде Асирія, прийде могутній князь для того, щоб їх знищити, заволодіти ними. Бог показує у своїй любові, як людина може знищити одна одного. Але прийде час і народиться хлоп'ятко, Спаситель світу, для того, щоб показати дорогу людині справедливості і добра, і любові. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 99. Воскликуйте Господеві, вся земле, служіте Господеві з веселістю, увійдіте перед Нього з радістю. Знайте, що Господь то Бог є. Він створив нас, а не ми. Ми ж народ Його і вівці стада Його. Увійдіте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями. Прославляйте Його, хваліте ім'я Його, бо благий Господь, повіки милість Його, і до роду, і роду істина Його. Амінь. Війдіте з радістю і веселістю сьогоднішній день. Незважаючи на смуток і горе, прославляйте Бога, дякуйте Йому за все, що Він нам дає. Не обмежуйте себе своїми короткими молитвами тільки для того, щоб Бог дав щось нам земне, щоб дав нам здоров'я, дав нам можливість жити в цьому світі, але ми забуваємо про те, що ми створені ним, що ми повинні поклонитися Йому. Поклоніння – це не впасти на землю, але це сказати: Господи, я дякую Тобі, я визнаю Тебе за свого Творця, за свого Спасителя. Не тільки дрібні, меркантильні якісь справи, Господи, ми повинні вирішити з Твоєю допомогою. Ні. Ми звертаємося до Тебе, щоб Ти благословив весь світ, щоб ми наповнилися радістю, щоб наша земля була освітлена благословенням лиця Твого, сяйвом Твого лиця, добротою Твого лиця. Тому що Ти наш Бог. Чому існує стільки проблем? Тому що недосконала людина. І чому, Господи, Ти даєш одним терпіння, другим радість? Тому що Ти, Господи, світлом свого лиця хочеш нас всіх просвітити, щоб ми зрозуміли, що зло, воно походить від темряви, від зла, від сатани. Благослови нас, Господи, щоб ми пізнали Твою правду, щоб ми приходили завжди до світла, щоб ми не говорили про темряву, щоб ми не говорили проблеми, ті, які є. Вони існують, тому що мало ми Тебе пізнали. Ми мало бачили світла Твого, Господи. Благослови зараз нашу землю, благослови наших воїнів, благослови нашу непереможну армію, тому що вона перемагає, тому що вона переможе, бо з нами Бог. Ти з нами, Господи, і ніхто нам не може нічого причинити зла. Ми переможемо, незважаючи на ту кров, яка пролита святих людей. Вони герої, вони в небі святі, і ми молимося за них. І ми вийдемо з цієї нужди. Ми пройдемо крізь світло для того, щоб наша земля була освітлена благодаттю Твоєю. Ми це світло приймаємо зараз, цю хвилину. Господи, нехай це світло благословить кожного, хто з нами молиться і за кого ми молимося. Щоби Ти благословив зараз тих, які в окопах, бо Ти благий Господь, тих, які поранені, бо Ти благий Господи, тих, які відійшли до вічності, бо Ти благий Господь, бо Твоя милість повіки, з роду і до роду. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки!